Колишній народний депутат і лідер радикальної партії Олег Ляшко вже понад півтора року служить у Збройних силах України. У двадцять четвертому році він очолив батальйон безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Втім, поки політик захищає країну на фронті, у його родині розгортається справжня драма. Дружина, з якою він прожив двадцять шість років, подала на розлучення. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У вересні двадцять четвертого дружина Ляшка Росіта Сайранен несподівано подала на розлучення. Про це повідомило видання «Главком», опублікувавши скріншот із сайту Печерського суду. Засідання запланували на березень двадцять п'ятого, але зараз на сайті суду немає жодної інформації про рішення у справі. Відомо, що Олег і Росіта були разом понад двадцять шість років. Познайомилися вони ще у дев'яносто восьмому. За словами Росіти, тоді Олег захоплювався ігровими автоматами, а вона працювала в одному із розважальних закладів. Їхня перша зустріч почалася зі сварки, але пізніше стосунки переросли у справжнє кохання. Перші двадцять років закохані жили у цивільному шлюбі, а в червні вісімнадцятого року офіційно одружилися. Весілля пройшло скромно в одному з київських радців. На той момент Ляшку було сорок шість, а Росіті сорок вісім. За час сімейного життя у пари народилися двоє дітей. Старша Владислава, їй зараз двадцять три. Цікаво, що дівчина з невідомих причин носить інше прізвище – Горбенко. Молодший син Олександр, якому у травні двадцять п'ятого року виповнюється п'ять років. Варто зазначити, що народження Сашка стало справжньою сенсацією, адже Росіта завагітніла у п'ятдесят років. Про майбутнє поповнення у сім'ї стало відомо з соцмереж самого Ляшка, який опублікував фото вагітної дружини. У публічному просторі Ляшко завжди позиціонував себе як зразкового і щасливого сім'янина, тому новина про ймовірне розлучення стала несподіванкою для прихильників політика. Що стало причиною розриву після двадцяти шести років стосунків, невідомо. Наразі жодна зі сторін не розкриває подробиць. Дружина політичного зрадника України Віктора Медведчука Оксана Марченко протягом багатьох років була ведучою розважальних програм на українському телебаченні. Утім, щойно в Україні запахло смаженим, вона втекла до Росії. Telegraf UA пригадав найгучніші скандали, пов'язані з Марченко, та з'ясував, чим вона займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Телевізійний шлях Марченко почався з каналу У Т один, де вона була ведучою програм «Стримані вівторки» і «Доброго ранку, Україно». Згодом вона почала вести проєкт У Т Н з питань, де познайомилася з проросійським олігархом Віктором Медведчуком. Згодом Марченко стала ведучою соціально-розважального шоу «Моя професія» та політичного ток-шоу «Час». У дві тисячі третьому році вона повінчалась із Медведчуком у Криму. Після цього стала випускати програми документального циклу «Імена», де йшлося про відомих українців.
Проєкт транслювали на У Т один та Інтері. У дві тисячі четвертому році у Марченко і Медведчука народилась донька Дарина, яку похрестив кремлівський диктатор Владімір Путін. Згодом жінка стала ведучою шоу Оксани Марченко, в якому обговорювали проблеми жінок. У дев'ятому році Марченко стала ведучою шоу «Україна має талант» на С Т Б, а ще за рік співочого талант-шоу «Ікс-Фактор». Програми були шалено популярними в Україні. Однак після початку гібридної війни на Донбасі у чотирнадцятому році ставлення українців до ведучої почало змінюватися через проросійську діяльність її чоловіка, який на той час був нардепом. У двадцять першому році президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо Медведчука та його сім'ї на три роки. Обмеження передбачали і блокування активів. Марченко втекла з України напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Вона жодним чином не засудила війну та страшні злочини росіян проти українців. Натомість, коли С Б У затримала її чоловіка у двадцять другому році, зрадниця почала записувати відео з закликами звільнити його. Зокрема, зрадниця звернулася до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, аби той допоміг повернути Медведчука. Це породило масу мемів і фотожаб у мережі. Згодом Медведчука обміняли Росії на українських військових. Саме у той період користувачі соцмереж почали помічати, що ведуча стала майже не схожа на себе. Вочевидь, цьому й виною численні пластичні операції та косметологічні процедури, до яких вона вдавалась. Деякі експерти навіть зазначили, що таку комбінацію хірургічних втручань проводять злочинці при втечі з країни та зміні паспорта. У двадцять четвертому році Марченко повернулась у медіапростір з другим сезоном проєкту «Паломниця». У програмі запроданка їздить по церквах і печерах країни-агресорки та окупованих українських територіях і розповідає про важливість віри. Особливо цинічно це виглядає в умовах, коли московські церкви благословляють окупантів на війну в Україні. В деяких випусках велика мучениця незаконно відвідала Крим, перетнувши його з боку Росії. Там вона поширювала кремлівську пропаганду про те, що півострів завжди був російським і нібито саме там зароджувалось російське православ'я. Особливо кумедною трансформацією стала різка зміна відвертих декольте та екстремально коротких суконь на довгі спідниці та хустки, що, ймовірно, повинні були додати очок Марченко в образі вірянки. Зараз дружина Медведчука продовжує жити в країні окупанті та іноді їздить відпочивати на Кіпр. Там вона співпрацює з продюсером-зрадником з С Т Б Олексієм Басмановим. Вони створили компанію з виробництва фільмів і телепрограм. Ганна Герман, колишня нардепка і соратниця президента-втікача Віктора Януковича, давно зникла з радарів української преси. На батьківщині її востаннє бачили на похороні екс-президента Леоніда Кравчука, а пізніше вона засвітилася на молитовному сніданку у США, де вела бесіди із Юлією Тимошенко. Втім, якщо місце знаходження самої політикині невідоме, то розташування її маєтку під Києвом – так. Докладніше про те, як виглядає помешкання Ганни Герман далі. Підписуйтесь на наш канал.
За час своєї сумнівної політичної кар'єри Герман встигла обжитися елітною нерухомістю у столиці. Політикиня проживала у триповерховому будинку у селищі Гореничі на Київщині. Котеджна забудова, де вона мала дім, розташована за три кілометри від київського ка пе пе по Житомирській трасі. Дім Герман має площу двісті квадратних метрів, тоді як земельна ділянка під ним займає близько двадцяти соток. У дворі будинку розташований басейн. Також у мережі знайшли світлину невідомої дівчини, яка відпочивала біля басейну регіоналки. Помітно, що на території був стелений газон, підстрижені кущі, насаджені квіти, ялинки та берези. Також на території маєтку був ландшафтний ставок, оточений камінням та галькою, та мангал, прикрашений рожевим камінням. У дві тисячі восьмому році подібні будинки коштували від п'ятисот до восьмисот п'ятдесяти тисяч доларів. Відповідаючи на запитання про походження грошей на купівлю такої нерухомості, Герман заявляла, що брала кредит на вісім років в Укрсоцбанку під заставу своєї столичної квартири. За словами екс-регіоналки, вона придбала кілька соток землі з будинком у журналіста Миколи Канішевського. Водночас журналістам «Української правди» Герман не надала документи щодо її платоспроможності по кредиту, а також не оприлюднювала декларацію про доходи. Сам Канішевський підтверджував, що продав нардепці нерухомість, але зазначив, що йшлося про будинок і лише дванадцять соток землі. Що зараз із будинком Герман, невідомо. У мережі немає інформації про те, хто там живе і чи продала політикиня цю нерухомість. Саму ж Герман не так давно помітили на молитовному сніданку у США. Судячи з усього, вона намагається зберігати молодий вигляд, слідкуючи за зовнішністю та власним стилем. Можливо, саме тому вона почала роздавати в інтернеті інтерв'ю російською, де досі каже про легітимність Януковича, бо російською вона звучить дійсно вище та молодше. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.